Близько семисот моделей літаків, кораблів, діарам та військової техніки показали у Кропивницькому на щорічній виставці стендового моделізму Master Scale Fest двадцять сімнадцять. Серед цікавинок масштабні макети залізниці та автоматичні міжпланетні станції. Подробиці далі у сюжеті Ольги Склярук.
Аби створити ось такий військовий корабель, восьмикласник Сергій працював три роки. Діюча модель нігерійського фрегата встигла тричі перемогти на чемпіонатах України зі стендового моделізму. Тепер сподівається на перемогу і в рідному місті.
Це корабель-фрегат. Е, Вона виконана з багато яких матеріалів. Е, Це жесть, е, пластик, е, деякі деталі є, дерево, фанера.
Відкрита виставка-конкурс серед учнівської молоді у Кропивницькому проводиться втретє і збирає усіх, хто захоплюється стендовим моделізмом. У цьому році свої моделі представили понад сто учасників.
Учні демонструють вироби з пластмаси, з дерева, з кераміки, з пінопласту, з паперу. Все дійсно моделі. На кожній виріб є така картинка зареєстрованого учасника. Ми не знаємо, звідки цей учасник, не знаємо, яка школа, який заклад, яка область. Компетентне журі буде проводити відбір.
Змагання проходять у кількох номінаціях – це літаки, військова техніка, автомобілі, кораблі, діарами, фігури і навіть космос та фентезі. Голова журі, суддя національної категорії Олександр Крючков відзначає високий рівень виробів.
Роботи з'явилися набагато цікавіші і набагато складніші. От. Ну і географія виросла. От. Багато робот наших кропивничан, тому що це вдома і є можливість виставитися.
На особливу увагу заслуговують ось ці п'ять робіт на космічну тематику. Тут космічні станції, телескоп, ракета та марсохід. Але родзинкою виставки всі визнали модульний макет залізничної дороги, який привезли київські техніки.
Керування макетом нашим відбувається в цифровому вигляді. Що це значить? Всередині кожного локомотива стоїть маленька мікросхема, яка приймає сигнали, які призначені тільки для цього локомотива. Керувати можна або за допомогою такого пульта, або за допомогою планшета, планшета або мобільного телефона.
Організаторами заходу традиційно є міське управління освіти, станція юних техніків та обласний клуб історико-технічного стендового моделізму.
Тут є історичні моделі, і є сучасні, є і АТО, діорами, які присвячені. Тобто, щоб молодь, якби ціллю нашого клубу є Щоб молодь більше приділяла увагу моделюванню, чим якимось там поганим звичкам десь на вулиці або ще щось. Тобто наблизити молодь до вивчення якби нашої історії, яке виражається через моделювання.
Переможці відкритого конкурсу вже визначені, і їх прізвища з'являться на офіційній сторінці конкурсу та мережі Фейсбук. Військовий корабель Сергія теж у числі призерів. Він став першим у номінації «Судномодельний спорт». Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.